Всім привіт! Сьогодні у нас четверте жовтня. Почали ми сіяти ячмінь з міндобривом. Зараз ми вам покажемо. Отакий наш ячменьок. Ми його протруїли. Протруйку ви бачили у нас на каналі вже. Не стали знімати по ячменю. Ячмінь у нас дев'ятий вал. Висів зробили двісті двадцять п'ять кілограм. І вже трішки посіяли. Михайлович пішов далі. Чим дуже добра сівалка, тим, що на таких кусочках сорок, п'ятдесят, двадцять соток дуже добре справляється. Не потрібно, як СЗшкою, розвертатись. А так ось класно, дуже гарно робить. Зараз подивитись, як він буде розвертатись. І тут, і там. Висів ми зробили, як я казав, двісті двадцять кілограм, двісті двадцять п'ять десь приблизно. По пшениці він нас показав, що варіатор виставляється чітко, але треба враховувати те, що є у нас перекриви. Перекриви там два один сошник, на це теж треба враховувати. Якщо гони длинні, но узькі, то це більш-менш. Ну, в середньому виходить по варіатору висів класний, до вподоби. І так як в попередньому відео я говорив, що потрібно ставити балансири на повні сівалки, це сто відсотків їх треба ставити. Якщо там пів сівалки, плюс міндобриво, то в принципі не сильно піднімає передка, але краще ставити балансири. Я думаю, що і Т сорок, ця сівалка, Т сорок також її потягне, але передок потрібно буде ставити до довантажувача. Ну, ось обратно він вже йде. п'ять хвилин і, і все клас. За годину два з половиною гектара спокійно накриває, якщо без переїзду. Сівалка DEMETRA — це бомба. І дуже її швидко її підчіплювати і відчіплювати. Не так, як в інших сівалках. Обращайте внимание, бо, бо це все час.
Ячменьок у нас дев'ятий вал. Насіння дуже крупне, дуже до вподоби. Раз і пішов назад на виворот. Бомба. Не потрібно, як СЗшки, малювати круги. Михайлович вже, я думаю, приловчився. Це, як то кажуть, тільки перший рік, коли сіє він сівалки, то ми в цьому році вносили міндобриво, повторюсь, в попередньому відео це говорив. І як молодий фермер, фермер каже, пішла як слива в сраку. <laughs> Дуже до вподоби його вираження. Клас. Ну що, покажемо ще на іншому кусочку, там у нас близько тридцяти соток, зазнимемо також, покажемо, як справляється. Чим класно, що вона дуже класно поміщається по дорогі. Зараз ми успіємо за Михайловичем. І в транспортуванні. Вообще шикарно. Вибачаю, що у нас стекло трошки не мите. Ну, якось так. Ось як дуже добре нею переміщатися. Це не СЗшка, що людям буде попід дворами витоптувати. Зараз покажемо свій кусочок, там двадцять соточок. Такі люди, як у нас, викидають сміття. Наймали кума, щоб він нам там порозчищав, бо у нас там заїзд з траси не можна заїхати, бо поставили огорожу. То ми зробили інший заїзд з поля. Але наші люди сміття вже і вивозять з дворів платно. Але людям краще вивезти, викинути Ой, на природу. Ось як вона гарно поміщається. Майже не, не зачіпляє нічого. Ні людям нічого абсолютно не мішає. Чим подобається навісна. Ось дивіться, скільки сміття. Дивіться, куди люди вивозять. Скотиняки. І свіже, свіже, це все дачники. Це все дачники. Тут також було сміття, зараз покажемо, що ми тут поробили. Дивіться, що робиться. Ми тут його повністю спланували, дивіться, що робиться, дивіться. Завдяки нашому куму отакий маємо кусочок. Да, украли трошки землі, як то кажуть. Самозахват. Ну, ми і прибрали його. О. Ну що, зараз буде Михайлович далі газувати, а ми зараз подивимося, що у нас в бачку. Михайлович, і ось Михайлович вже пішов. Да, мусора дуже чимало, але ми його за декілька раз приберемо. Я думаю, тут аж трошки ми, як то кажуть, самозахват. Ой, такі, бачите, камінці, що хочете тут. Це як офіс фермера. Також, блін, убирає отаке скло, мусор. Дивіться, що воно тут робиться. Ну, я думаю, все буде чікі-бомбоні. Тут у нас передаються трошки дощів. Я думаю, якраз ми посіємо. Там через пару днів обіцяють трошки нам на два дні дощ стоїть. Ну, міняється, звісно, дуже швидко це все діло. Ось бачите, як ми убирали, отгортали це, бо тут, дивіться, що творилося. Люди просто лінь.
Виставити, машина собрала б, заплатили б кошти і вивезла б. А людям краще винести, викинути. А вони не думають, що вони завтра будуть тут чи землю обробляти, чи їхні діти гриби собирати. Їм байдуже. Ось таке, дивіться, що воно тут творилося. Це вже ми поприбирали, відгорнули, але ж однак ми до-, достаємо його все. Ой. Ну таке от. Михайлович іде вже назад. А там, бачите, зараз попробуємо. Поставили нам таку огорожу з цієї сторони. І сюди вже ніяк не заїхати, бо сусіду, якщо треба зробити заїзд, то через сусіда, а сусіду ще потрібно дві тополі зварити, звалити. Цього робити ми точно не будемо. Рекомендую я сівалочку DEMETRA. Дуже класна. Дуже до вподоби. Висів виставляється. Не потрібно навіть і рахувати мільйони на гектар, скільки потрібно ставити, бо воно плюс-мінус сходиться. Тим паче, що ми сіємо, можна так сказати, майже в пізні сроки. Майже в пізні. Це ще не пізні, але майже пізні. Я думаю, щось да буде. Що в нас ще не було дощів десь місяців два-три, це точно. Навіть три місяці, то я рахую, то пройшов дощ, пилюку прибив, то не дощ. Бачите, яка стоїть пиль за трактором, за сівалкою. До чого ж класна ця сівалка, що бомба ракета. О, дивіться, металоломщикам, приходьте, збирайте. Арматура. Раз. О! Блок. Офіс фермера, канал. Ми також займаємося таким, як і ви. <laughs> Тільки в нас не такі великі площаді, як у вас. І Михайлович погнав.
Бомба! Дуже довго ми хотіли купляти таку сівалочку. Нарешті зібрали коштів і купили. І не жалкуємо. <coughs> Як в тому відео я говорив, вже там деякі канали виставляють, що вже попривозили сівалки із Германії, з Данії. То краще за такі гроші купити нову українську і підтримати українського виробника. Так, якось так. Цей кусочок ми показали. Ще для нашої історії ми зазнимемо. Ще один там є у нас. Також там близько двадцяти соточок. Щоб нам також слідкувати за каналом, щоб на будуще, як то говорять, ми знали, що ми робили, як робили і з чим робили. Кидали ми карбамід, селітру мішали з розрахунку десь п'ятдесят кілограм. п'ятдесят-шістдесят кілограм на гектар. Так що, думаю, що ще ми... А, думаю, що ще ми підкинемо по третьому листку. Дуже канал такий сподобався в Ютубі, як Український агроном. Подивіться його, там дуже багато відео його класних. До речі, дуже класних. Він сам займається в селекційному інституті, науковець. Дуже класні речі говорить. Підслухайте його і буде все добре у вас. Так, зазнимемо ще один кусочок чуть-чуть пізніше. Так, і ось закінчили ми ще один кусочок. Тут близько двадцяти-двадцяти п'яти соток. Сівалочка у нас вже пуста, почищена. Будемо її, напевне, трошки сполоснемо, бо було міндобриво. Хоч вона з нержавійки. Бо в нас ще там є один кусочок. Михайлович їде додому, а ми женемо далі. Бо є ще трошки плани. По висіву все гуд, все чудово. Так що коментуйте. Саме правильніше підписуйтесь. І все буде Україна. Всім дякую.